Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 27 квітня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, Луцький авторинок у нас один з найбільших, тут завжди велика кількість автомобілів є. Тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинку, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати точково автомобілі по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Renaulttrafic в короткій базі. Так, пасажир 9 місць, оригінальний пасажир 14-го року, двохлітровий дизельний двигун 276 пробіг, 12700 ціна. Зараз покажу з того боку. Так, по стану в салоні показую максимально як можливо. Кондиціонер присутній. Тут, друзі, я не бачу. Renaultmaster вантажний. Так, 19-й рік, можливий продаж, обмін або в кредит. Так, вперше, до речі, бачимо таке. 2,3 дизель, 92 кВт, шестиступенева механіка, є кондиціонер Webasto, аербеги, електрика, екорежим, круїз. Тут не можу прочитати. Можливо, перероблення на пасажир. Ага. 17400 ціна, номери телефонів бачите. Так, наразі 3 місця. Можна переробити. Пасажир кого цікавить. Так, вантажний у нас 105-й в рестайлі. Коротка база. Так, рік не вказаний, двохлітровий дизельний двигун 75 кВт, 298 тисяч пробіг. Є номер телефону, можна все уточнити. Ціна 13 800. 3 місця. Так, коробка механічна.
Renaultmaster вантажний 19-го року, 2,3 дизельний двигун, 107 кВт, є парктроніки, круїз-контроль, мультикермо, електропакет, 15 700 ціна. Номер телефону видно. Спереду два місця. Трошки буде вам видно. Тут багажне відділення. Якраз добре видно. Досить добре. Дві бокові розсувні дверки. Не дуже рідко трапляються на вантажних бусах. Renaulttrafic в короткій базі. Оригінальний пасажир 9 місць, 11 рік, 2-літровий дизель, 84 кВт, свіжо пригнана, 226 пробіг, 11 800 ціна, номер телефону є. Так, по можливості показую. Так, стан сидіння є. Кондиціонер є. Ну, тут вже по можливості. Ну, в принципі, трошки видно. Тут трошки гірше. Свіженький Opel Vivaro, вантажний, в довгій базі, 20-й рік, 2-літровий дизель, 110 кВт, пробіг, так, зараз хвилинку, 207 тисяч, 23 700, якщо не помиляюсь, ціна. Може бути торг, там погано видно трошки. Номери телефонів є. Номер, верніше. Два місця. Салон комбінований. Щоб вам показати. О. Механічна коробка передач шестиступенева. Парктроніки є. Opel Vivaro в довгій базі. 13-й рік, 2-літровий дизель. Так, більше інформації немає, на жаль. Тут є номер телефону. Можна все уточнити. На жаль, навіть немає ціни. Продавця також не бачу поруч. Так, по сидінню. Трошки заважає підлокітник. Так, кондиціонер є.
Так, тут, напевно, не буде вам видно. Mercedes Viano 8-го року. Трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, пригнаний з Німеччини, 12200 ціна. Цікавий варіант. Шкіряний чорний салон. Спереду у нас два місця. Погано видно. Трошки пилюкою припав. Так, зараз спробую вам показати по можливості. Мені не видно. Так, тут ще два місця. І, ну і ще мало би бути три. Не знаю, уточнюйте продавця. Фаркоп є, парктроніки. Opel Vivaro в довгій базі. Пасажир, 12 рік, двохлітровий дизель, механічна коробка передач, 9 місць. Так, 12, напевно, вже 800 ціна. Номер телефону можна уточнити. Ну, в будь-якому випадку зазвичай продавці торгуються. Так, по салону. По салону має бути вам видно. Пошкоджень не видно наразі. Є кондиціонер, механічна коробка шестиступенева. Так, по даху. Так, не бачу обдувів. Можливо, вам буде... А, ні, є, здається. Погано мені видно. Так, можливо, звідси. Максимально показую, просите, але нема продавців, то важко. Фаркоп є, парктроніки. Вантажний Renault Trafic в короткій базі, 16 рік, 1,6 дизельний двигун, 88 кВт, 203 пробіг, 12500 ціна. Максимальна комплектація, вказує власник. Тут три місця, механічна коробка, є дисплей, є кондиціонер, парктроніки. Opel Vivaro в довгій базі, пасажир 6-го року, 1,9 дизельний двигун. Так, пробіг 120 тисяч, дуже цікавий. 11550 ціна, номер телефону є.
Пасажир 9 місць. Так, приблизно показую вам стан. Є кондиціонер, механічна коробка. Так, авто не затоноване, тому буде добре вам видно. Так, по даху, по обшивках є колонки. Обдуїв не бачу. Так, тут, напевно, що до нього є гума літня. Машина стоїть на зимовій. Фаркоп.